З кінця липня дві тисячі двадцять другого року діють нові правила вивезення з України домашніх тварин, котів, собак та тхорів, в супроводі їх власників або опікунів, тобто уповноважених осіб. Діють наступні вимоги до тварини. Вона має бути правильно ідентифікована за допомогою мікрочіпа, вакцинована від сказу і щеплення, що діє, має результат перевірки рівня антитіл проти сказу шляхом титрування, мати дійсний паспорт, виданий в одній із країн Є С, або ж сертифікат про стан здоров'я, який відповідає зразку, встановленому в законодавстві Європейського Союзу. Однак не хвилюйтесь. Для спрощення процедури перетину кордону, наприклад, польські митні та ветеринарні служби не вимагатимуть довідку про стан здоров'я та результати тестування рівня антитіл проти сказу, проведеного методом титрування. У разі подальшого переміщення до країни, де таке випробування необхідно, власник домашньої тварини може п-, провести тестування в Польщі. Витрати на дослідження та інші необхідні ветеринарні процедури несе власник тварини.